Американський великий бізнес вже й не знає, як дякувати президенту Трампу за його політику захисту вітчизняного виробника. Вівторок почали діяти 25% мита на товари з Мексики і Канади. І це був влучний постріл в ногу американського автопрому. Раптом з'ясувалося, що ці країни дуже тісно інтегровані у виробничий процес General Motors, Ford і інших автогігантів. І от в Канаді, і в Мексиці є заводи, на яких виготовляють деталі або й повністю збирають ті чи інші моделі авто.
Сама логістика побудована так, що окремий вузол майбутньої автівки може кілька разів перетинати північний або навіть південний кордон США. Я навіть дивився документалку, де казали, що для того, щоб зібрати двигун фордовського автомобіля, він 5 разів перетинає американо-мексикано-канадський кордон.
Угу. Боже.
І тепер щоразу, коли перетинає той чи інший кордон, треба заплатити 25% мита. Вже підрахували, що це збільшить середню вартість автомобіля на 9 тисяч доларів, незалежно від бренду. На фабриках Доджа, Крайслера та інших виробників запанував хаос. Їх акції впали в ціні, і конкуренти з Європи та Японії і Південної Кореї отримали серйозну перевагу. Через кілька днів професіонали з команди Трампа запідозрили, що наламали дров. І американський президент частину мит, в тому числі для автовиробників, скасував, але на місяць, мовляв, далі ще побачимо.
Побачимо, побачимо.
Да.
Ну, що сказати, дід сказав, дід зробив. Трамп, як і дійсно обіцяв, дійсно творить неймовірні речі. Йому вдалося зробити так, що найближчі сусіди і друзі Америки починають її зневажати. І проявляється це навіть в дрібницях. Зараз ми розкажемо про це трохи більше і за одним разом дізнаємося, як ставляться до політики Трампа українці. Дивимось.
Протистояння США та Канади після запровадження Америкою нового підвищеного мита на експорт із Мексики та Канади у Торонто вибухнув кавовий протест. Місцеві кав'ярні перейменували класичне американо на канадіано як знак протесту проти політики Дональда Трампа. Баристи жартують, що нова назва має більш теплий і дружній післясмак.
Це такий поверхневий погляд на ситуацію, і просто змінювати назви напоїв це може не допомогти. Відомо, в принципі, зі ЗМІ та й від знайомих, що там американський народ підтримує українців. Є дружба між Америкою та Канадою. Тому не знаю, наскільки взагалі, ну, доречно так загострювати ситуацію. Ну, очевидно, банальна ідея — це україніано, але там хтось жартує африкано.
Ідея перейменувати американську каву в канадську каву, ну, досить цікаво, оригінально. Ну, не впевнений, що її підтримують баристи. А щодо української назви, ну, про каву, ну, назвати її гуцульська кава або кава по-київськи.
Люблю сама американо, до речі, каву без молока. Змінимо у нас також назву на Україніану.
Але на цьому викорінювання американського не закінчилося. Канада прийшла до більш потужного удару та оголосила продуктовий бойкот. З магазинів по всій країні масово прибирають товари, виготовлені в США. Їх відправляють на склади на невизначений термін. За попередніми оцінками, збитки американських компаній вже сягають десятків мільярдів доларів.
Що всі торгові війни, вони приносять тільки до спаду економіки, але реагувати треба.
Якщо йде торгова війна, внутрішній продукт стане конкурентоспроможним і дешевшим на місцевому ринку. В кінці цієї війни деякі товари подорожчають іноземні, деякі товари навпаки здешев'ють, але виграють дві сторони.
Без імпорту не обійтись, але підтримка власного виробника для канадійців канадського, а для України українського – це вже не так і погано. Тобто не знаю, чи там ембарго на продукцію США – це теж правильний хід.
Минуло більше 2 місяців з моменту інавгурації Дональда Трампа, а його президентство вже супроводжується гучними протистояннями. Жорстка риторика та політичні рішення набувають широкий резонанс не тільки в Америці, так і за її межами.
Можу казати, що Трамп, ну, трошки неадекватна людина, бо він такий поважний чоловік. Казати збожеволів я не можу, але є такий трошки неадекватний в своїх поступках, баченнях. Ну, як і Путін.
Нечесна у нього політика, я вважаю. Ну, і ми вже опустимо будь-які моральні норми. Ну, ніж в спину. Ну, в принципі, я іншого не очікувала.
І напередодні ввечері в Брюсселі збирались лідери європейських країн. Був там присутній президент України Володимир Зеленський. Говорили про безпеку Європи і мир в Україні. Результати саміту ми обговоримо просто зараз. В нашій студії головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень пан Іван Ус. Доброго ранку.
Добре.
Доброго ранку, пане Володимире, пане Хасе, вітаю вас і телеглядачів.
Дивіться, Європа має прийняти виклик Росії вступити в нову гонку озброєнь і перемогти в ній. 800 мільярдів євро на виробництво зброї. Україна має отримати всю можливу допомогу, бо зараз вона забезпечує безпеку континенту. На саміті говорили про ці правильні речі. Зрозуміло, що конкретних рішень на таких форумах не ухвалюють. Та все ж, чи можна виділити формально і позначити те, що будуть якісь результати після цього?
Ну, безумовно, будемо чекати, бо в мене таке враження, що експертне середовище в Європі розуміє, що реалії змінились. І що, знаєте, після Другої світової війни Європа жила думкою, що США завжди поруч, США врятують.
Угу. Так.
А зараз виходить так, що США рятувати не будуть, бо більше заяву про Гренландію натякають, що США можуть бути ще агресором на
Угу.
Угу.
європейському континенті щодо Європейського Союзу.
Що вони сказали там про Гренландію?
Ну там якраз же у Трампа заяви, що ми раді прийняти, прем'єрка Данії казала, що ні, ми не віддамо, і виходить так, що я не знаю, я не впевнений, верніше, що на цьому форумі обговорювали Гренландію, але, як на мене, це прямий натяк на те, що США гіпотетично можуть бути агресором, і треба її розглядати саме під цим кутом.
Угу.
Угу.
Поки що політики, мені здається, Європейського Союзу не сприймають цю реальність, не готові її сприймати. Лише Макрон починає казати, що США може бути не поруч. Ми хочемо, щоб вони були з нами, але ми повинні готуватись до того, що цей варіант можливий. Але ну подивимось, як швидко Європа зможе змінитись, тому що, знаєте, дуже цікава цифра. За 3 роки повномасштабної війни в Україні Європа збільшила виробництво зброї на 30%.
Угу.
Ізраїль за 1,5 роки вдвічі збільшив. Я розумію, що тут безпосередня агресія проти Ізраїлю, але Європа також повинна розуміти, що все ж таки треба більше вкладати в сферу оборони і найголовніше не думати, що США врятують їх.
Як хтось сказав, один із політологів в нашому ефірі, що Європа кілька тижнів прокидається.
Угу.
Так.
<laughs> І нарешті вже прокинулась.
Будемо
До найближчих планів вівторок, 11 березня, буде зустріч в Саудівській Аравії, українська і американська делегації. Вони будуть обговорювати і можливі варіанти припинення війни і встановлення справедливого миру.
Угу.
Після того, як відбулася зустріч в Брюсселі, посиляться наші позиції на переговорах? І з чим, власне, ми можемо туди поїхати?
Насамперед поїхати з тим, що не США з Росією будуть домовлятись. Тобто тут я цитую заяву Китаю, який сказав, що між собою вони не будуть ділити майбутнє Європи і України.
Угу.
Тобто Україну підтримує Європейський Союз. І зараз, до речі, фактор Китаю, він, як на мене, зростає, тому що США повинні розуміти, що чим більше вони будуть тиснути на Україну, що давайте ідіть на умови, які ставить Росія, тим більше вірогідність того, що буде формуватись новий блок.
Угу.
Канада, Мексика, проти яких мита хочуть запровадити, там то запроваджують, то ні, але сам факт, що хочуть.
Угу.
Китай, Європейський Союз, можливо, Японія, там Південна Корея. Тобто може так трапитись, що своїми діями зараз Трамп створить блок між усіма цими країнами, ЄС і Китай насамперед. І тоді перше, що буде, це дедоларизація світової економіки. Коли будуть казати, що, а знаєте, а давайте ми не в доларах будемо торгувати, як зазвичай, а в євро, наприклад.
Угу.
Угу.
А основа міці США?
Євро вже зріс, до речі. За останні кілька днів, а долар впав.
Так, тому... А основа міці США – це долар. Якщо зараз країни почнуть відмовлятись від долара, відповідно, буде знижено попит, а зниження попиту означає девальвація долару. Тобто це ті ризики, які будуть на столі у США, і це ті позиції, з якими Україна може спілкуватися США в Саудівській Аравії. Казати, що не думайте, що у вас всі козирі на руках, там колоду можна перездати, будь-який преференсист скаже.
Угу.
Тому з цих позицій дійсно і ще один момент – рідкоземельні мінерали.
Угу.
Коли США думали запроваджувати мита щодо Китаю, аналізували контрзаходи. І основний контрзахід Китаю – заборона постачання рідкоземельних мінералів до США. І тоді казали,
Китай великі поклади.
Угу.
що треба робити угоди з іншими країнами, і якраз Україну згадували як варіант. І виходить так, що ми можемо казати, дивіться, ну це не стільки нам, скільки вам потрібна ця угода. І це, знову ж таки, ті самі козирі, ну ми вже Трампу, його риторикою відповідаємо.
Цікаво.
Ну, мені, знаєш, що ще цікаво? Мені цікаво, чи буде в Саудівській Аравії якісь претензії до костюмів, бо там ж є питань багато. <laughs> Давайте далі. Спецпредставник Білого дому Кіт Келлог заявив, що Трамп застосовує до України і Росії політику кнута і пряника, аби всадити їх за стіл переговорів якнайшвидше. І додав, що в інтересах Америки якнайшвидше вийти з цього конфлікту, бо нині вона, мовляв, веде проксі війну проти Росії. Тож американці підганяють Україну, фактично наполягаючи на її капітуляції. От питання, а нам точно треба їх слухати?
Ну ось тут все більше з'являється думка сказати, слухайте, ви ж хочете вийти з цієї війни, тоді не ставте нам умов.
Угу.
Просто. Що давайте, допомога від вас, вона потрібна для того, щоб зберегти справедливість. А що стосується політичних умов, давайте ми тоді ближче до Європи, ближче до Китаю, якщо так
Угу.
Угу.
трапиться, і чи потрібно це вам, щоб формувався той союз, про який я казав.
Угу.
Бо поки що риторика США підштовхує світ до того, що такий союз буде формуватись саме через несприйняття дій США.
Угу.
Тобто вони своєю політикою можуть об'єднати багатьох країн в світі і навряд чи...
Які раніше навіть не
Так.
Так, абсолютно.
думали про об'єднання. Ось.
А тепер саме ці дії можуть це зробити, і тому треба підкреслювати, що нам потрібна все ж таки лідерська роль США в світі, але для цього, перше, не покидайте підтримку України, друге, не ставте нам політичних умов.
Угу. Угу. Ну, до речі, США без вагань можуть застосувати санкції проти російських енергоносіїв, якщо це сприятиме припиненню вогню в Україні. Про це заявив міністр фінансів Скотт Бессент. Мовляв, політика кнута, а не лише пряника, так само може застосовуватися для Росії. А сам Трамп неодноразово казав, що отримує у відповідь з Москви позитивні сигнали. По-перше, що ми знаємо про ці сигнали і що насправді може відбуватися, ось ця, ну, така прихована комунікація між Москвою і Вашингтоном?
Ну, позитивний сигнал, що Росія каже, давайте, якщо Україна капітулює, то ми погоджуємось на мир. Але
Ну, Росії це суперпозитивний сигнал.
Угу.
так, і Трамп, як на мене, це сприймає як позитивний сигнал.
Угу.
Ось бачите, вони на це йдуть. Інше питання, що Україна на це не йде, на це не йде Європа, Європейський Союз. І, власне, про що і Китай навіть казав, що, слухайте, ви якось так між собою не повинні це робити.
А Україна, ми ж також, президент Зеленський говорить, що ми готові до миру, але, вибачайте, тут справедливість повинна бути. Знаєте, ось так, зараз в Канаді будуть вибори, ну, принаймні очікують, що можлива зміна прем'єр-міністра, і там етнічна українка Христя Фрілянд, вона претендує, вона колись сказала, що взагалі-то це третій випадок світової історії, коли очевидна боротьба добра і зла.
Мир, а не капітуляція.
Це громадянська війна в США, небеса Британії, тобто Друга світова війна, а третій каже, ну це було сказано в лютому 22-му, тому це Київ. Тому що зрозуміло, де добро, де зло. І те, що США зараз, риторика США поки що, це спроба, скажімо так, знайти компроміс між добром і злом, що навряд чи, скажімо так, відповідає духу Заходу, проти якого все більше йдуть США. І, до речі, критика США наростає, і коли була суперечка в Білому домі, CNN шикарно потролили Трампа.
Угу.
Трамп же, нагадую, казав про 4% рейтинг Зеленського.
Так.
А вони провели опитування, хто винний у цій суперечці, і 4% так.
Хто винний? Ми розказували про це, так. Що Зеленського є 4%, але що він винний в тому, що відбулося в овальному кабінеті. Да-да.
Ми ще сьогодні говорили про те, що військові з України і Європи обговорюють ідею направити в Україну 120 європейських літаків і закрити над нами небо. Може, не над лінією зіткнення, але точно над всіма великими містами і атомними електростанціями. Взагалі, це реально зробити?
Знаєте, я завжди задумувався, що США – це 300 плюс мільйонів населення, Європа – це 500 плюс мільйонів населення.
Угу.
Тобто можливості Європи теоретично повинні бути більше. Було б бажання. Тому, якщо буде бажання, я думаю, що закроють.
Угу. Головне об'єднатися так, щоб всі країни Європи були, в принципі, з однаковим вектором, а не деякі як ближні сусіди.
Ну, ми щойно чули від Джорджі Мелоні заяву про те, що давайте застосуємо п'яту поправку для України.
Так, ну цікавий підхід, тому що основне ж це п'ята стаття, і виходить, що а давайте п'яту статтю використовуємо, ми не беремо Україну до НАТО. Як на мене, в принципі, в Україну це може влаштувати, але все ж таки ми ж погоджуємось бути складовою НАТО, ми погоджуємось зміцнювати європейські сили, тому що у нас є досвід воювати.
Угу. Ну, це він-він ситуація, так.
Тому, як на мене, для Європи буде цікаво, якщо особливо Трамп буде робити кроки проти НАТО, створити європейські дійсно сили, і Україна буде складовою цих сил, бо, повторюсь, країна з досвідом.
Угу. Да, найсильніша армія
Угу. Так.
Так.
наразі в Європі. Дякуємо за вичерпні відповіді. І нагадаємо, що з нами був головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень пан Іван Ус. Дякуємо вам.
Дякую.